Добрий день, шановні майбутні абітурієнти! Сьогодні у нас 28 заняття, під час якого ми дамо прямі відповіді на прямі запитання. А що таке пряма мова? І які форми вона має? Коли і де ми її використовуємо? Які розділові знаки ми ставимо? І як правильно замінювати пряму мову непрямою? Для початку треба згадати, що слова іншої людини або ваші слова, які ви передаєте дослівно, тобто без жодних змін, це і є пряма мова. Дехто може запитати, а як іще ми можемо передати чуже мовлення? За допомогою непрямої мови. Наприклад, порівняємо два повідомлення. Одне праворуч – це слова диктора, яка повідомляє співачка, тобто Лорін, переможниця цьогорічного Євробачення, зізналася, що часто була в нашій країні, любить Україну, її людей. Тобто мета диктора в даному випадку була продемонструвати, що переможниця із Швеції поважає Україну, любить її людей. А ліворуч наводиться цитата, тобто слова уже без змін самої співачки. Я люблю Україну, я багато разів була в Україні, у мене було багато шоу, я люблю людей там. Таким чином, одну і ту ж інформацію нам можуть подати за допомогою непрямої мови, тобто внісши якісь свої корективи, але головне передати суть того, про що ми повідомляємо, тобто що сказала інша людина, або ми можемо зацитувати, тобто передати так, як воно було, слово в слово. І вже ви можете відмітити для себе, ми про це скажемо далі детальніше, про розділові знаки при непрямій мові і при прямій мові. Форми прямої мови можуть бути і такими: діалог, тобто розмова двох людей, полілог, коли між собою вже спілкуються три або більше людини, і цитування. Зараз на екрані ліворуч уривок з драматичної поеми Івана Кочерги «Ярослав Мудрий». У всіх драматичних творах, будь то драматична поема, чи то п'єса, яку грають на сцені актори, текст представлений саме у вигляді діалогів і полілогів. Як же він оформлюється? Згадайте Мартина Борулю, 100 тисяч, лісову пісню. І ліворуч ми теж бачимо, є репліки героїв, але слів автора немає. Єдине, що зазначається, це імена самих персонажів. І ось таким чином іде оформлення. Якщо ж той же самий діалог або полілог пише автор, наприклад, віршованої гуморески, яку ви бачите вже праворуч, Павло Глазовий, наприклад, то тут спостерігаємо тире перед початком репліки. Ця репліка може супроводжуватися словами автора. Можете натиснути на паузу і прочитати уважно цей твір. Далі, ми з вами можемо також бачити непряму мову і пряму мову в різних джерелах. Перед вами стаття, представлена інформаційним агентством УНІАН, ну, правильно сказати, фрагмент цієї статті. І знов-таки Олена розповіла кореспонденту, що, і далі кореспондент передає її слова, але не дослівно, це не пряма мова. А вже нижче він цитує. Зараз ситуація трохи стабілізувалася, в тому числі з доходами, ну і далі ви можете прочитати, сказала жінка. Тобто це вже без змін, от слово в слово те, що говорив респондент. Особливу увагу треба приділяти цитатам в оформленні наукових статей. У тексті статті мають бути дотримані загальні правила цитування і посилання на використані джерела відповідно до вимог Національного стандарту України. Більш детально про це, кому дійсно це цікаво, ви можете ознайомитися ось за даним покликанням, яке я залишу в описі під відео, або знайти інше, яке вас більш влаштує. Справа в тому, що коли ви станете студентами, 100% ви будете писати курсові роботи, дипломні роботи, може наукові статті, статті в різні журнали і публіцистичного, може, характеру. І для того, щоб вас не звинуватили в академічній недоброчесності, тобто в плагіаті, ви зобов'язані наводити посилання на ті джерела, якими користуєтеся. Тож, правило оформлення цитат вам потрібно буде знати обов'язково. Я зараз наведу приклади тільки двох поки що варіантів оформлення цитат. Перед вами теж фрагмент статті наукової. І ви бачите, синім кольором позначено цитату, так? Вона оформлена як звичайна пряма мова. Правила оформлення будуть повторені нами далі. Також жовтим кольором показано, що деякі слова просто взяті в лапки, і тут немає ні двокрапки, ні великої літери. Це відбувається тоді, коли цитата у вас є звичайним членом речення, І ви просто лапками показуєте, що це не ваші слова, не ваш такий мовний винахід, а ви скористалися тим, що хтось колись вже говорив. Так що майте це на увазі. Ну і тепер ми переходимо вже безпосередньо до повторення розділових знаків при прямій мові. Спочатку, коли пряма мова не розриває слів автора, а спочатку, наприклад, слова автора, потім пряма мова чи навпаки. Відразу зазначу, що речення з прямою мовою – це окремий вид речень. Є у нас з вами прості речення, є складні і є речення з прямою мовою. Перше – це схеми, які вам нагадують правила розстановки розділових знаків. Я не думаю, що для вас тут якась нова інформація. Справа в тому, що все це вивчається ще буквально там навіть в молодшій школі. І візьмемо першу пару речень. Я лише хочу заакцентувати вашу увагу на тому, де ставити до лапок чи після лапок розділовий знак. Якщо пряма мова у вас речення розповідне, то ви закриваєте пряму мову і лише потім ставите крапку. А якщо пряма мова речення розповідне чи окличне, то тоді ви ці знаки ставите в лапках, а вже після нічого. От лапками все закінчується. І приклади перед вами. Аналогічна приблизна ситуація відбувається в наступних двох реченнях, які відповідають ось цим схемам. Якщо у вас іде пряма мова, ми пам'ятаємо, що пряма мова завжди в лапках. Тобто це сигнал того, що це не ваші слова, що ви передаєте слова іншої людини. І якщо пряма мова речення розповідне, ви ставите після лапок кому і далі слова автора з маленької літери, ну, тире не забуваємо. Якщо ж пряма мова – це питальне чи окличне речення, то ви знов-таки ставите ці знаки в лапках, але після лапок перед тире ні коми, ні крапки ви вже більше нічого не ставите. Далі. У вас може бути такі випадки, коли йде пряма мова і вона переривається словами автора. Якщо відповідає ось такій схемі і приклади, треба поспішати, підганяв нас тато, бо не встигнемо на потяг, або «А ви про це знали, почала Ірина Віталіївна, що не можна запізнюватись». Зверніть увагу, що пряма мова у вас складається з одного речення. Воно може бути простим, воно може бути складним, але це одне речення. І ось всередині цього речення стоять слова автора. Що тоді робити? Які розділові знаки? Все логічно.
Ну, пряма мова, поставили кому, тире, слова автора, тут все для нас знайоме. Далі, у нас же не закінчилося ще речення, пряма мова далі буде продовжуватися, тож я ставлю кому, тире і пряму мову, оскільки це продовження речення, а не нове речення, я починаю з маленької літери. Ну, а далі все як на попередньому слайді. Лапки закрили, крапка, або поставили знак питання, знак оклику, лапки закрили, вже більше нічого не стало. Якщо ж пряма мова у вас буде складатися з двох, там, з 10, з 20 речень, і десь між якимись двома реченнями ви вирішили поставити слова автора, тоді ви оформлюєте ось таким чином. Ви пишете пряму мову, починаєте з лапок, так? Потім кома, тире, слова автора, і ви ставите крапку, не кому, як в попередньому варіанті, а крапку. Таким чином ви показуєте, що перше речення закінчилося, але ви ще не закриваєте ніякі лапки, нічого, у вас же пряма мова буде продовжуватися, але буде продовжуватися іншим окремим реченням. Подивіться, наприклад, «Прекрасний сонячний день», сказав Сергій. Пропоную прогулянку берегом моря. Тож, якщо ви тут ставите крапку, тире, то вже ви повинні почати з великої літери. Та ж сама ситуація, тільки, припустимо, у вас одне речення прямої мови окличне, наступне там питальне, як в цьому варіанті. «Помилуйте», – закричав Семен, – чи я в цьому винен? Не треба лякатися, ви нікому ставите, ви просто ставите знак оклику, показуючи інтонацію. Так? Далі йде тире, слова автора, крапка, тире і наступне речення з великої літери. Тож, як я вже сказала, це в такому варіанті, коли у вас слова автора стоять між окремими реченнями. У вас може бути ось такий варіант, коли після слів автора йде двокрапка, ну і далі теж велика літера. Коли це відбувається? Подивіться на ці два приклади. Що тут виділено? Не тисніть на паузу, подумайте, може ви самі знайдете відповідь, або може ви її знаєте. А я скажу, що в таких варіантах завжди в словах автора є мінімум два однорідних присудки. Причому другий присудок, чи там він там третій, він вказує на те, що далі мова буде продовжуватися.
І повторював, і проситься, а що саме він повторював? Сказав Сергій і додав. Що саме він додав? Тобто ви вже не можете обірвати, закінчити на цьому. Проситься доповнення. Пригадайте безсполучникові речення. Коли ми ставимо двокрапку? Коли далі йде доповнення інформації. Тож, такий варіант теж існує. Ну і може бути таке, що пряма мова стоїть між слів автору. Тоді ми ставимо ось такі відповідні розділові знаки і приклад зараз перед вами. Ну а тепер, після того, як ми все це з вами пригадали, я пропоную натиснути знов-таки на паузу, прочитати ці два тестових завдання і визначити, а яка відповідь тут буде правильною, тільки не забувайте уважно читати самі завдання. В 21-му завданні ви шукаєте правильно оформлену пряму мову, а в 17-му неправильно оформлену пряму мову. І так само будьте особливо уважними під час написання національного мультипредметного тесту, оскільки іноді буває таке, що людина правильно розмірковує, але врешті-решт обирає неправильну відповідь просто тому, що вона неправильно зрозуміла або неуважно прочитала саме завдання. Відповіді напишіть в коментарях, а ми рушаємо далі. Два основні варіанти оформлення діалогу. Ліворуч перед вами уривок із роману Юрія Яновського «Майстер корабля». Я синім кольором позначила просто текст автора, який безпосередньо не відноситься до діалогу, і ви можете бачити, що між собою розмовляє сам автор і Сєв, і ще один персонаж, до речі, прототипом якого був Олександр Довженко. Що ми бачимо? Як оформлюється діалог? Лапок немає. І кожна нова репліка, тобто як в розмову вступає наступна людина, пишеться з нового рядка і перед нею ставиться тире. Всі інші розділові знаки точно такі самі, про які ми тільки но говорили. Наприклад, «Сєв, Сєв, закричав я, ви це чи не ви?» Що ми з вами бачимо? Слова автора, закричав я, розривають речення. Так? Тому я ставлю кому тире і далі пишу з маленької літери. Ви можете оформлювати діалог і іншим чином, або вам може трапитися таке десь в текстах, це записати його в рядок.
Як я це зробила праворуч, ну, пробачить мені автор роману, не змінила так трошечки сам текст, залишила тільки репліки. І що змінюється при такому оформленні діалогу? Репліки ви вже берете в лапки, але тире між репліками обов'язково залишаєте. І ще одне завдання, яке колись було запропоновано. Треба прочитати діалог, але тут не потрібно вам розставляти розділові знаки. Тут автори цього тесту перевіряють, наскільки ви вдумливо вчитуєтесь в текст, наскільки правильно ви розумієте зміст того чи іншого речення, того чи іншого діалогу. Визначте, будь ласка, правильну відповідь, а далі ви дізнаєтеся, який варіант потрібно було обрати. Це слухатиме свою музику. Якщо у вас є якісь запитання, ви не згодні з цим, то, будь ласка, теж можете написати в коментарях, обговоримо. Далі. Правильно оформлено цитату в реченні. Ось тут безпосередньо завдання, яке стосується оформлення цитат. Проаналізуємо з вами речення А. Борис Буряк пише, що в художній структурі сценаріїв і фільмів Олександра Довженка завжди присутній сам автор. Наявність сполучника «що» говорить нам про те, що розпочинається підрядне з'ясувальне речення. Сам сполучник «що» не входить до складу цитати, а перед ним зазвичай, оскільки це підрядне речення, ми що повинні поставити? Кому. А цитата починається вже зі слів в художній структурі. Тож правильним оформленням даного речення буде ось те, що ви бачите нижче. Наступне речення завдання. Слово для Лесі Українки – це гострий безжалісний меч, що здійма вражі голови з плеч. Цитата починається зі слів «гострий безжалісний меч, що здійма вражі голови з плеч». В кінці цитати поставили лапки, але на початку забули це зробити. Ну і три крапки, нагадаю вам, ставиться тоді в цитатах, коли ми якусь частину пропустили. Третє речення. Шевченкове «треба миром громадою обух сталить» завжди звучить як гасло. Перед нами підмет, представлений цитатою, тобто, знов-таки, цитата є членом речення. Тут все записано правильно. Але ми роздивимося і наступні два речення. Тарас Шевченко вірив у велике майбутнє України і українського народу і палко закликав своїх земляків і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Ну і далі, я сподіваюся, всі ви знаєте ці рядки. Тут цитата віршована, причому представлена вона у вигляді строфи, тобто стовпчика.
Тож, ми повинні з вами пам'ятати, що віршовані цитати, які записуються строфою, в лапки не беруться. Правильний варіант, знов-таки, ви можете побачити. І останнє речення. Шевченко був глибоко переконаний, що український народ порве кайдани колоніалізму, тому й заявляв: «Встане правда, встане воля». Ось тут уже слово «заявляв» вимагає двокрапки, і далі цитата оформлюється як звичайна пряма мова. Тож ми переконалися з вами, що саме варіант В і буде правильним. Що іще нам треба з вами знати про оформлення цитат? Якщо немає слів автора, ну, тобто у вас не буде там «написав Тичина», за словами Сковороди і таке інше, а просто Сковорода, Тичина або там народна творчість. Тобто є тільки вказівка на джерело, на назву інтернет-ресурсу, там, книги, збірки якоїсь і таке інше, то може бути таке оформлення, ви, до речі, з ним, може, не помічали, зіткалися постійно в підручниках, у вправах, там, де наводяться речення і далі в дужках вказується автор. Так ось, подивіться уважно, іде пряма мова і прізвище, наприклад, тої людини, яка є автором цих слів, пишеться в дужках. Тобто ці дужки, вони є частиною речення з прямою мовою, з цитатою. І вже після дужок ми ставимо крапку. І перед вами внизу приклад. Можете натиснути на паузу, уважно роздивитися. Може бути такий варіант, як праворуч. Пряма мова, крапка. Тобто все, ви поставили вже в крапку. І далі в дужках ви пишете там, Іван Драч. Ну, треба якимось чином, ви не можете просто дужка і після дужки поставити крапку, тому що дужка, вона не утворює у нас речення. Тож ви ставите Іван Драч, і крапка у вас іде в цих дужках. Хтось з вас може сказати, нащо на все це звертати увагу, яка різниця, де там та крапка стоїть. Але якщо все ж таки, як я вже зазначала, ви будете писати курсові, наукові якісь статті, писати в газети, в інтернет-журнали, то серйозні видавництва, серйозні інтернет-ресурси, вони на все це звертають увагу. Ну, це такий відступ ліричний. Далі. І ще у нас цитатою може виступати епіграф. Різниця тільки в тому, що, по-перше, епіграф завжди пишеться перед початком твору, після його назви, якщо твір має назву, от як ліворуч «Послання мертвим і живим» Тараса Шевченка.
Але епіграф, на відміну від цитат, не береться в лапки, і джерело цих слів, так, хто сказав, в дужки теж не береться. Тут є і схема, і ось сам епіграф. До речі, Тарас Шевченко дуже часто брав епіграфи до своїх творів з Біблії. Ну і останній етап нашого заняття – як правильно замінювати пряму мову непрямою. Для того, щоб вам це продемонструвати на конкретних прикладах, я скористалася текстом твору Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». Ми замінюємо займенники однієї особи, які були використані в прямій мові, займенниками іншої особи. Наприклад, я артистка, я живу відповідно до артистичних законів, сказала Гануся. Замінюємо. Гануся сказала, що вона артистка і живе відповідно до артистичних законів. Звертання в прямій мові зазвичай перетворюємо в непрямій на додаток. Наприклад, я тобі кажу, Мартухо, що царство на землі належить все-таки до тебе, наполягала товаришка. Товаришка казала, що царство на землі належить все-таки Марті. Далі. Спонукальні речення, окличні, питальні, тобто от всі ці емоції, які наявні в прямій мові, коли ми замінюємо непрямою, вони зникають. Тобто речення з непрямою мовою у нас ніколи не може бути окличним або питальним. Вони перетворюються на розповідні. Чого стоїш тут? Спитала, що хочеш іще довідатися? Артистка запитала, чого я стою тут і що хочу іще довідатись. Або Гануся нараз обізвалася. Мартухо, запри двері від Софійної кімнати. Тобто запри двері, тут у нас з вами спонукальне речення. Як ми замінюємо? Гануся попросила Марту зачинити двері від Софійної кімнати. Я, як вже зазначала, звертання замінила додатком і дієсловом в наказовому способі «запри» замінила на інфінітив «зачинити». До речі, дозволила собі замінити і обізвалася на «попросила». І четверте, вигуки частки в прямій мові непрямі часто зникають. Ти того не розумієш, сказала Гануся. Гануся сказала, що я того не розумію. Ти замінено на я, а вигук «е» взагалі ми з вами не використовуємо.
Ну і завдання традиційне. Пряму мову в реченні Іван сказав, як і будь-якій людині, мені важливо знати, що про мене думають інші, як сприймають мої ідеї, правильно передано непрямою в рядку. Ті, кому не цікаві подальші мої розмірковування, то ви можете відразу знайти правильну відповідь і, в принципі, для вас заняття буде завершено. Для всіх інших я все ж таки показую, що це Іван, який є автором слів, а це я. І для того, щоб кожного разу не починати все спочатку, от я побачила перед собою таке завдання, і я сама відразу заміню зараз цю пряму мову непрямою. Коли я заміню, у мене всі займенники мені, мене, мої стануть йому, нього, його. Тобто я повинна шукати саме такий варіант, він і буде правильним. Тому в варіанті А, де я бачу, мені важливо знати, що про мене і мої, коли залишилося фактично те ж саме, це є неправильним варіантом, оскільки Іван сказав, що, як і будь-якій людині, мені важливо знати. Тобто нібито він про мене це говорив, а не про себе. Далі. Іван сказав, що, як і будь-якій людині, для нього важливо знати, або йому важливо знати, ну, в принципі, все правильно, що про мене думають інші. Так, ясна річ, що це неправильний варіант. Далі. Іван сказав, що, як і будь-якій людині, йому важливо знати, що про нього думають інші, як сприймають його ідеї. Отже, на цьому я, скоріш за все, і зупиняюсь, але перевіряю до кінця. Іван сказав, що будь-якій людині важливо знати, що про неї думають інші. Ну, інший абсолютно зміст. І п'яте речення. Іван сказав, що йому, як і будь-якій людині, важливо знати, що про неї, тобто про цю людину, думають інші, як вони сприймають її, тобто цієї людини, ідеї. Іван про таке не казав, він казав про себе. Тож, ми переконалися з вами, що саме речення В є відповіддю на таке завдання. В принципі, на цьому сьогоднішнє заняття завершено. Я дякую всім, хто знайшли час, додивилися до кінця. І до наступних зустрічей. Дякую за вашу увагу.